Як потрапити на госслужбу?
Помітили мої здібності, побачили е, мою відповідальність і запросили мене в ка ем де а.
Що конкретно ти робила?
Я подавала мафи та тимчасові споруди на демонтаж.
Вбивала малий бізнес.
Цікаво, що саме воно виглядає так.
Ми з батьком, у нас був бізнес, ми продавали цукерки харківські, і в нас був який бізнес? Ми взяли велику тачку, таку як бус. Ми, як в шаурмі, зробили ось таке вікно збоку. І коли відкривалася оця шаурмішна, да, там були цукерки. І фішка була цих цукерок в тому, що вони були всі по одній ціні. Нас ганяли. Тому що ми не нелегальні взагалі такі люди, і ми десь там договарювались, десь щось.
Да.
І ми також планували оці мафи, бо це дуже швидко можна відкрити, привозять, ставлять, відкриваєш, торгуєш.
Так, але ж потрібно було дозвільні документи отримати, і тому інспектори виписували приписи, і наша служба їх аналізувала і подавала в перелік на демонтаж.